Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні в нас буде дуже цікаве питання. Який зробити вибір? Який вибрати шлях? Тобто, у вас є декілька варіантів, так? Як завжди, я роблю декілька варіантів, тобто три варіанти. Ось, а ви е, собі самі, в голові у вас стопроцентово є якийсь варіант. Піти наліво, піти направо, нічого не робити. Це приклад такий, так? Або виїхати за кордон, не виїхати за кордон. Е, якась альтернатива, можливо, у вас є, можливо, карти щось підкажуть, так? У вас повинен вже бути якийсь концепт готовий, і ви на кожну е, сторону, на кожну, на кожний варіант берете свій концепт, те, що ви хочете. Залишатися з ним, не залишатися, наприклад, піти від нього, розлучатись, не розлучатись. І вибирайте собі, от у вас є три варіанти, і будемо дивитися, який з них а, вам найкраще вибрати. Якщо вам потрібно більше часу, будь ласка, натискайте на паузу, а ми поїхали. І так, перший варіант. А, карта зразу покаже, робити чи не робити, і буду розшифровувати. І так, карта каже, так, ідіть і надалі. Ви взялися правильно за роботу. Це тільки перший початок. Тобто, вам потрібно і надалі камінчик за камінчиком е, іти в цьому напрямку. Тут немає значення, що ви вибрали. Розлучатись? Так, довбайте цю скалу далі. Переїхати за кордон? Переїжджайте. Хочете залишитись? Залишайтесь. У вас тут є дуже великі шанси дотягнутися, тобто піти далі. Ось якось так. Тут навіть і не треба клас, ну, докладати якогось ще варіанту, ну, карт маю на увазі. Тут ви вибрали ось саме цей шлях. Робіть те, що ви вибрали. Карта номер два. А ось тут, дивіться, тут треба мудро підходити до цього питання. В принципі, ця карта теж говорить, що ви на правильному шляху. Ось, якщо у вас, наприклад, аж два правильно виходить, ви вибрали, наприклад, ці два варіанти. Тут ви вже щось почали, наприклад. Тут ви е, тільки задумка якась є. У вас ще дорога дуже довга. Якою вона буде? Оце ми зараз подивимося. То тут зразу е, видно, що тут буде все, ну як сказати, будете працювати, будете мати. Не будете працювати, не будете мати. А ось тут, е, як сказати, Який, що чекає тут конкретніше, зараз ми подивимося. Ну, тут чекає, знаєте, дивіться, тут у вас буде турбулентність, як то кажуть, і вверх, і вниз, і оці, як кажуть, ці американські горки. Тут вас покрутить, повертить, щось, можливо, в дорозі ще і втратите. Ось, але у вас буде шанс теж колись заспокоїтися. Тобто тут пройдете, можливо, якісь емоційні уроки, можна сказати. Ось, якісь е, дуже багато уроків. Е, станете на дуже багато, наприклад, е, як сказати, грабель теж. Ось, і в кінці кінців ви вийдете, е, ну, вже, дивіться, тут довгий шлях, тут дуже довгий шлях. Тут довгий шлях. І, і все рівно, все рівно тут вами буде колихати і е, перевертати, і е, будете намагатися постійно тут втримати якусь, е, ну, як сказати, рівновагу. Дивіться, якщо, якщо це ті ж, знову приблизно, якщо ви вибира, вибрали ось саме цей варіант, так, для якоїсь вашої справи, розлучитись, не розлучитись, залишитися з ним, їхати за кордон, тут вас чекає велика турбулентність, як в літаку. Ну, страхів я тут не бачу, але і по голові отримаєте. Бачите, дві карти аж показують, важкі уроки тут будуть. Але якось щастя буде постійно вас а, виводити з цього болота, якось так. Ось. Але це ваша справа вибирати цей варіант, вибирати цей варіант, чи, наприклад, зараз подивимося третій варіант. А третій варіант, тут треба добре поборотися. Боротьба. Тут уже показує боротьба. Це не говорить, що е, ви, е, як би це сказати, не повинні брати цей варіант. Але ми подивимось, чи доб'єтеся ви тут результату той, який у вас в голові є. Ну, тут перспективи є, якщо будете боротися, да? І шанси є. Дивіться, а, китайці, не китайці, а якось мудрість каже, після того, як випадає туз монет, ось у вас простір розкривається, випадає туз монет. Не випробуйте долю. Тобто, не тягніть більше карт. Бачите, ще й маг випадає. Все у ваших руках. У вас е, дуже хороші ресурси тут добитися, тут добитися. Тут теж можна, але тут результати якось я не зовсім бачу. Тут буде постійно вами хилітати, постійно будете не впевнені в собі, постійно буде якась, е, ну, можливо, навіть розчарування. Тут і втрати будуть великі. Ось тут дуже добре, а тут зразу карти показали, що дуже добре. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.
Е, Все буде Україна, мої дорогенькі. Гарних вихідних!